У stalker два ми можемо обрати, за яку фракцію будемо грати. І хоч кордони досить таки умовні, але якщо ми обираємо на першій локації допомогти варті, а не вільним сталкерам, то наступна локація, яка нам стане доступною, це буде Хімзавод. Вітаю, пані та панове! У цьому відео я вам розповім, як у локації Хімзавод знайти пістолет У Д П Компакт з глушником та збільшеним магазином, знайти снайперську гвинтівку, з якою ви зможете спокійно грати аж до пізніх фаз гри, яка також при певній прокачці матиме автоматичний режим стрільби, отримати броню Булат, яка має феноменальний фізичний захист, знайти пістолета П Б С і легендарну гвинтівку під назвою Трофей, отримати багато іншого луту, а також поспілкуватися з персонажами, які додатково розкриють лор гри. Пройшовши через понтонний міст, ви потрапляєте до локації Хімзавод, і вам треба рухатись безпосередньо до будівлі, яка називається Хімзавод. Але перш ніж вирушити туди, я наполегливо рекомендую підійти до двох сталкерів, які сидять і теревенять у автобусній зупинці. Вони розкажуть вам про те, як змінились угруповання Долг та Воля, а також дадуть характеристику угрупованню Варта. Оскільки між першою та другою частинами минуло десять років, досить цікаво, що трапилось з цими знаменитими угрупованнями. Навпроти автобусної зупинки знаходиться локація, яка називається Ремонтний двір. Вам треба піднятись на дах цегляної будівлі і, так як я показую, прострелити дерев'яну дошку, яка закриває двері, через які можна потрапити до будівельної будки. Також, поки ви знаходитесь на даху, розбийте дерев'яні ящики і заберіть з маленького сейфа лут. У будівельній будці ви знайдете броню «Дослідник», яка буде кращою, ніж те, що ви могли отримати у малій зоні. І також, якщо ви зайдете з західної сторони локації, там, де гаражі, один з них буде закритий аномалією, вам треба розрядити аномалію, зайти всередину. Будьте уважні, оскільки вхід заміновано розтяжкою, і там ви знайдете новенький А К М У. Перед самим входом до хімічного заводу вас зустріне лейтенант Матюш, і перш ніж рухатись далі основним квестом, я рекомендую вам виконати те побічне завдання, яке він дає. Вам треба буде пройти трошки південніше, де ви побачите локацію хімічний відстійник.
Ви можете зайти через основний вхід, проте мене там чекала псі-собака. Натомість, щоб не заморочуватись цією почваркою, можна обійти всю локацію з південної сторони і зайти через діру у паркані. Далі ви потрапляєте безпосередньо на хімічні відстійники, і далі дуже важливо, щоб ви покроково рухались, не дуже поспішаючи, оскільки небезпек тут вистачає. Вам потрібен східний басейн, треба перестрибнути через паркан, далі рухатись, так як я показую, бетонною конструкцією, і ви побачите місцину, де є багато кислотних аномалій. Іноді сюди на поверхню вискакують снорки, тоді вам треба або знищити їх, або дочекатись, поки вони потраплять у кислотні аномалії. Якщо ж снорки не вистрибнули на поверхню, то вам треба їх закликати зробити це. Для цього спустіться вниз, підійдіть до пролому і почніть їх розстрілювати. Час від часу хтось з них буде застрибувати до вас наверх, і, кружляючи навколо вас, вони будуть потрапляти в кислотні аномалії та гинути. Маючи певний час та натхнення, можна всіх чотирьох снорків, які тусують внизу, знищити просто кислотними аномаліями. Далі зістрибніть вниз, добийте снорків, якщо вони ще залишились, і обов'язково заберіть ка пе ка з тіла вартівця, який лежить посередині кімнати. Це дозволить вам на вашу користь закрити кілька квестів, які у вас найближчим часом з'являться. Зокрема, це квест з професором Зарецьким, який вийде з вами на зв'язок, і також безпосередньо квест з самим лейтенантом Матіушем. Замість того, щоб пропонувати їм артефакт, який ви далі знайдете, ви зможете запропонувати інформацію з ка пе ка або, у випадку з професором, певну послугу, яку ви можете або виконати, або відмовитись виконувати. У кімнаті із загиблим вартівцем ви також знайдете рюкзак, в якому буде пістолет У Д П, збільшений магазин для нього і глушник. Після того, як ви віддасте ка пе ка лейтенанту Матюшу, вам треба піти вздовж паркану направо від прохідної, і там ви побачите невеличку підстанцію, в якій направду буде знаходитись такий собі торговець Льова. В одному приміщенні з Льовою буде також знаходитись провідник Мухомор. Як для початку гри, Льова має досить таки крутий асортимент зброї, і також у нього достатньо набоїв. Крім того, Мухомор за певну плату зможе вас провести до якогось великого табору сталкерів. Від магазину Льови вам треба рухатись дорогою на північ. З лівої сторони ви побачите бензозаправку, яка повністю накрита аномаліями.
Вам треба обійти з північної сторони цю заправку, обережно маневруючи між аномаліями, і зайти всередину. Там, у головній кімнаті, під вітриною ви знайдете дробовик М вісімсот шістдесят Кракер. Це зброя критична для того, щоб далі досліджувати локацію хімічний завод. Якщо ви не візьмете її з собою, то далі вам буде надзвичайно важко колошкувати всіх тих мутантів, які вам будуть зустрічатись. Також ви можете забратись на дах заправки і на навісі над заправними станціями ви також знайдете сейф, в якому будуть корисні для вашої майбутньої мандрівки речі. Далі ви можете прослідувати за маркером основного квесту і знайти полковника Коршунова. Поговоріть з ним і дізнайтесь про те, якою є варта на його думку.
І на кого ви працюєте?
Будеш сміятися, якщо я скажу, що на майбутнє людства. Звучить пафосно, але повір, робота по лікоть в лайні.
Він попросить вас виконати один невеличкий квест, робити це зараз чи відкласти на потім, вирішувати вам. Проте, виконавши цей квест або вирішивши відкласти його на потім, вам треба повернутися назад до магазина Льови і потім прослідувати на захід до залізничного мосту. На момент, коли ви будете переходити залізничний міст, у вас має бути з собою дробовик кракер, також у вас має бути А К валяна з оптикою і певна кількість набоїв до них, в залежності від того, як добре ви стріляєте. А К здебільшого вам знадобиться для того, щоб подолати супротивників людей, натомість дробовик для того, щоб відстріляти мутантів, які вам зустрінуться дорогою. Перейшовши міст, ви побачите вхід у тунель, його важко пропустити. Далі, подолавши трошечки відстані через аномалії, ви побачите вхід у печеру. Рухайтесь печерою, поки не потрапите до залізничного вагону, який завалений землею. З вікна залізничного вагону можна розстріляти частину снорків, які вам зустрінуться тут у печері. Їх буде досить небагато, проте обирайте ті місця, де вам буде зручно їх знищувати. У тунелі ви також знайдете сейф, вам треба його залутати, оскільки в ньому, окрім корисних для вас речей прямо зараз, також лежить креслення покращення екзоскелету. Вам треба пройти до заваленої частини тунелю і забратися на перевернутий залізничний вагон. Там ви знайдете тіло сталкера і поруч з ним буде випадковий артефакт.
Далі вам треба зайти до печери, яка знаходиться у стінці тунелю. Там вас буде чекати один або два снорки. Вам треба розібратися з ними, і тоді ви знову потрапляєте до тунелю, і нарешті десь там має бути видно світло. Тут вам має зустрітись останній на сьогодні снорк. І також я вітаю вас, ви добрались до військових складів. Будьте уважні, далі ви можете зустріти найманців, які охороняють ці склади. На вежах можуть бути снайпери, а територію можуть патрулювати до восьми найманців. Вони озброєні зазвичай Г П тридцять сім або А Р чотириста шістнадцять, тому будьте уважні і відстрілюйте їх краще з відстані. Коли ви розберетесь з найманцями, то на центральній вежі ви зможете знайти гвинтівку Марк один Е М Р. Вона використовує триста восьмий калібр і має дуже потужне пробиття, тобто броньовані цілі тепер перестають бути проблемою. Вона має магазин на десять набоїв, це також полегшує вам життя. І якщо ви знайдете правильного техніка, ви також зможете її модифікувати під автоматичний вогонь. І що ще крутіше, вона вже споряджена чотирикратним прицілом АКОГ, який ви зможете зняти і за бажанням поставити на цілу плеяду інших гвинтівок, зокрема штурмових гвинтівок ар чотириста шістнадцять або Г П тридцять сім. Чотирикратний приціл дуже-дуже зручний на дальніх та середніх відстанях. Від вежі, де ми знайшли снайперську гвинтівку, вам треба вирушити до штабу і по припаркованій поруч машині вам треба забратися на другий поверх, так як я вам показую. На другому поверсі ви знайдете замкнені двері із решітки, і також ви знайдете перемикач, який ці двері може відкрити. Крім того, в одній з північних кімнат ви зможете на столі знайти ключ, який відкриє один зі складів на цій території. Спустившись на перший поверх, ви знайдете кімнату з кодовим замком, де знаходиться основний лут. Проте код від замка ви зможете отримати лише на складі, ключ від якого знайшли на другому поверсі. Уважно підійдіть до складу, оскільки там вас чекає контролер. Як розбиратись з ним, я думаю, ви знаєте. Бо якщо не знаєте, то спробуйте його спочатку закидати гранатами, а далі стріляти йому в голову з тієї гвинтівки, яку ви підібрали на військових складах.
Після того, як ви переможете контролера, в тому ж самому приміщенні ви знайдете труп сталкера, над яким буде написано чотири цифри на стіні. Вони є кодом до сховища, яке розташоване у штабі. Я не буду робити спойлерів, якщо ви хочете здобути цей код самотужки, зробіть це. Натомість цифри цього коду я скажу вам в кінці цього відео, попередньо попередивши вас про це. Усередині сховища ви знайдете броню Булат, яка буде, напевно, що найкращою бронею на даний момент з усього того, що ви знаходили. Вона заміняє і шолом, і броню, тому по вазі ви навіть виграєте. І також вона має чотири предвстановлені слоти під артефакти. Тобто ви зможете розмістити досить таки багато артефактів, навіть не покращуючи цю броню. Далі вам треба вирушити на північ від військових складів повз селище, у якому вам запропонують квест, який ви поки що не будете брати. Вам потрібна маленька підстанція на березі річки. Пройдіть міст, далі підійдіть до підстанції, там ви побачите результати розборок і також кілька трупів, біля яких знайдете ту саму зброю. Перш за все, це буде пістолет А П Б С, далі ви знайдете С П С А чотирнадцять і також автоматичну гвинтівку Грім з інтегрованим підствольним гранатометом. На даху ви знайдете непрацюючий сканер і також рюкзак, в якому буде К П К, який розкриє вам трошечки додатково лор гри. Далі я вам рекомендую повернутися на військові склади і у кімнаті зберігання викласти всі непотрібні вам речі у сейф. Далі вам треба пройти ще західніше до локації, яка називається Стечанка. Там ви побачите просторову аномалію, яка знаходиться над руїнами цегляного будинку. Вам треба підійти до цього будинку, по стінах застрибнути наверх і далі стрибнути у просторову аномалію. Після екрану завантаження ви побачите надзвичайну картину, ви будете падати з великої висоти. Насолодіться моментом, оскільки приземлитесь ви досить таки комфортно. Вас врятує аномалія подушка, яка знаходиться безпосередньо на даху будівлі, на яку ви потрапите. Тут ви знайдете новенький пістолет А П Б С і також трошечки іншого луту. Цей пістолет унікальний тим, що може стріляти чергами навіть без модифікації, використовує набої дев'ять вісімнадцять і найголовніше, має неймовірне пробиття. Це означає, що ви будете просто розбирати на фарш броньованих супротивників.
Остання локація, яку я хочу показати вам у цьому відео, на ній ми знайдемо автоматичну гвинтівку трофей. Вона розташована між локаціями Стечанка і військові склади. Ви побачите ось такі непримітні бетонні конструкції. Поруч з однією з них буде лежати труп сталкера, стояти коробка з кількома гранатами, і також буде розташована досить таки дивна табличка. Мені вдалося забрати лут одразу, просто через решітку вентиляційної шахти. Якщо ж у вас не вийде це зробити, то ви можете закинути у цю шахту гранату, далі подивитись, який ефект це матиме, і потім, підійшовши безпосередньо до вентиляційної шахти з сейфом, забрати трофей собі. Ця гвинтівка має чудовий темп стрільби, використовує набої дев'ять тридцять дев'ять і також може похвастатись хорошим пробиттям, що означає знову ж таки, що броньовані супротивники страждатимуть. Далі, як і обіцяв, показую вам код від кімнати на військових складах. Це був мій варіант вступу на локацію Хімзавод. Пишіть у коментарях, які підходи використовуєте ви. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.